Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. У Бога інші плани. Вихід два десять. І вона назвала йому ймення Мойсей і сказала, бо з води я витягла його. Їхній точний вік невідомий. Одну знайшли на сходах церкви, друга знала про себе лише те, що її виховали черниці. Народжені в Польщі в роки Другої світової війни, Галина і Христина вісім років нічого не знали одна про одну. А потім результати тесту Д Н К показали, що вони сестри, після чого відбулося радісне воз'єднання. А ще виявилося, що вони мають єврейське походження. І це пояснило, чому їх підкинули. Злі люди були готові вбити новонароджених виключно через їх національність. Уявивши собі налякану матір, яка залишила своїх немовлят біля дверей церкви, я згадав історію Мойсея. Єврейський хлопчик був теж приречений на смерть. Однак мати обмірковано поклала його в кошик і залишила в очереті біля берега Нілу. У Бога був план, який вона і не могла собі уявити – врятувати через цього малюка весь свій народ. Історія Мойсея вказує на історію Ісуса Христа. Як фараон убивав єврейських немовлят, так Ірод наказав винищити хлопчиків від двох років і нижче у Віфлеємі. За цією ненавистю, особливо до дітей, стоїть наш ворог диявол. Однак його атаки не здатні піймати Бога зненацька. Він мав план про Мойсея, а також план про нас із вами. А через Ісуса Христа Він відкрив нам свій головний задум – врятувати тих, хто колись були Його ворогами. Які Божі плани виконувалися у вашому житті? Як Він урятував вас? Помолимось. Небесний Отче, у світі стільки зла. Дякую Тобі за спасіння. Допоможи мені довіритися Твоєму ідеальному плану. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.